В Ізмаїльському районі відзначили п'яту річницю створення поліцейських офіцерів громад. На честь професійного свята у селі Саф'яни пройшов урочистий захід, нагородження та концерт. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльському районі відзначили п'яту річницю створення поліцейських офіцерів громад. На честь професійного свята у селі Саф'яни пройшов урочистий захід, нагородження та концерт. Нагадаємо, безпековий проект «Поліцейський офіцер громади» був ініційований у дві тисячі вісімнадцятому році та підтриманий Кабінетом міністрів, а також міжнародними партнерами. В Україні він офіційно стартував двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На Одещині станом на травень дві тисячі двадцять третього до проекту долучилися двадцять чотири територіальні громади, в яких публічну безпеку та порядок підтримують тридцять шість поліцейських. В ході офіційної частини поліцейських офіцерів громад привітав начальник Ізмаїльського районного відділу поліції Віктор Герасименко та його заступник Дмитро Ломов.
Радий вітати вас зі святом, Днем поліцейського офіцера громади. Як було відзначено, цьому проєкту вже п'ять років. Зарекомендував цей безпековий проєкт з позитивного боку. Так, ми бачимо, що завдяки вам поліцейські, громада і люди стали ближче один до одного, реалізується саме головне довіра населення, піднімається до поліції. Ви з гідністю виконуєте свій службовий обов'язок, захищаєте права свободи громадян, підтримуєте публічну безпеку, здоров'я, професійного зростання, звісно, мирного неба та разом до перемоги. Слава Україні!
Не зупиняємось, попереду багато ще чого робити. Зі святом!
За сумлінну працю, служіння українському народу та відданість своїй справі подяками начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області були нагороджені поліцейські офіцери Саф'янівської, Суворівської, Ренійської та Вилківської територіальних громад. Слова вітання на адресу поліцейських офіцерів пролунали від голів громад. Вони відзначили сміливість, мужність та відданість хлопців, які, попри складнощі та війну, продовжують сумлінно виконувати свою роботу та забезпечувати правопорядок.
Сьогодні Збройні Сили України захищають наші кордони, але ви, саме ви, захищаєте наші територіальні громади. Кожного дня двадцять чотири на сім ви завжди поруч з нами, з керівниками цих громад. Я вам дуже вдячна за те, що у нас з вами є плідна співпраця, є взаємопорозуміння, є чіткі цілі, є чіткі напрямки. А наша з вами задача, щоб в наших громадах було тихо, спокійно і щоб ми з вами допомагали тим, хто сьогодні боронить нашу державу.
За час вашої роботи життя нашої громади стало значно спокійніше, за що ми вам вдячні. Нехай ваша мужність супроводжує вас і буде супутником на протязі всього життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, мужності, наснаги, родинного тепла І щастя вашим родинам.
Дякую цьому проєкту, і наша громада, хочу сказати, дуже рада, що залучилася до цього проєкту. І раджу іншим громадам також долучатися.
Кожній громаді цей проєкт дуже важливий. Ми постійно будемо допомагати. Бачимо плід вашої праці. Ну, дай Боже нам здоров'я. Слава Україні!
За зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення п'ятої річниці професійного свята голови громад нагородили подяками своїх поліцейських офіцерів. Музичні привітання на адресу винуватців свята та всіх присутніх пролунали від Ірини Маврової, Мілени Боцу, народного вокального ансамблю «Купава», Валерії Демко та Каті Хаджиогло та Олексія Паладія.
І наче сином обернувся, почувши голос за вікном. Мамо, мамо, і крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і я злетів. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну. Буде тобі, враже, так як відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою.
У виконанні вокалістки та ведучої заходу Вероніки Топової пролунав гімн поліції Одещини.
Нам Україна видала наказ, закон і мужність головне для нас. Ми одесити над південним краєм, ясні зорі ми оберігаєм. Нам Україна видала наказ, закон і мужність головне для нас, закон і мужність.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.